Ломон, короче, Ломон. Голуба мечта. Голуба мечта здійснилася. А! Вот он, родной. Вот он, Ломон. СД 904. Не, ну пацани, насправді жарти жартами, бля, штани стирать, блядь. Дивіться, які мости поставили. Типа як в Ловолі. Ну, тобто, то вже не типа, то і є з Ловолом мости, поняв? Що в катах, о, що в Енеях 90, що в Ломонах, а то є, бляха, плюс. Ходова, тож вам їм, як то кажуть, не дискотеки їздить, а работать. А тут, що стосовно так, теж задні ловолівські. Коротше, що Ломон, що Еней зараз завозять з такими мостами. Дуже крута ціна, на порядок нижче. На порядок, ну не на порядок, но штуки на 3, на 4 баксів нижче навіть за ДТЗ по ціні. А якщо рівняти там з онлайнами і так далі, то ви самі, самі розумієте все. Да, він простенький в кабіні, зараз заведу, бо я сам ще не їздив, я хочу таке, знаєте, перше враження на камеру. Но по железу Ломон мені внушає довір'я. Дуже сильно. Вот. І, знову ж таки, по функціоналу. Гідравліки багацько, всі плавають, примусове. Ну, понятне дело, да, тут уже все, у всіх примусове. Сцепочка є, перемичечка є. От, і наперед вроді одна має бути виведена наперед. Гідравліка, а ні, це в катах, в Енеях виведена наперед. Тут не виведена наперед. Така емблема модна, треугольник. Прям Ломон. Вот. Свет прикольний. Я зараз включу свет, подивитись, як він. Ну, як светодиодно. Ну давай в кабине, давай к печальному моменту. Кабіна трошки, конечно, дерев'яна. Вот, кабіна трошки дерев'яна, вона менша. Я тільки що просто на ДТЗ їздив. І от тут воно все, ну от ця резинка вже полопата. Ну таке воно, пластик цей, воно, ну, трохи чмошно, ну конечно, блін. Тут зекономили теж, як в нових Енеях, та мене знімаю вже. А тут зекономили, поняли, на кабіні. На отделочных материалах трошки. Не зекономили на железе, это, я считаю, важнее. Вот. Но зекономили на отделочных материалах. Чемоданчик такий на рибалку можна, понял? Сюди от якісь ці прикорм, червячків і погнав собі. Поїхав, понял, все продумано. USB-шки, свет, омыватели. Ой, не омыватели, дворники, короче, вся фигня. А, омыватель тоже, по-моему, есть, кстати.
Да.
Ось все воно. О, да, ломон, ломон, ломон.
О, да. Удобно расположен бачок аккумулятора. То есть сразу можно такое, если что-то это, такое, и поехал. Да-да-да-да-да-да, понял, и гасишься. Вот. Не, ну блин, зачем воно тут? Ну вот, ну, десь його зробіть, ну, бляха, ну що це таке? І ці ублюдські якісь провода, ці от цього, от цього, от, ну, блін, мужики. Я не до претензій, що до Омона в мене претензій немає. Якщо він поставив на тисяч 7 більше баксів, то я б навіть не сідав би. Поняв? Ну за таку ціну, блін, маємо ловолівське, по суті, шасі, мотор, там теж цей Садін, як вона фірма. Ну, це не последній, не ширпотреб. Давайте я вже проїду, то я багато балакаю сьогодні, поняв? Не, ну блин, конечно, он дерев'яний трохи. Що, блин, гідрач, то ли там щось, короче, не настроєно, може там завоздушило. Ну щось воно крутиш, а воно, блин, ну, важко йде. Даже ту кату одним пальчиком фігачиш, крутиш. ДТЗ вообще там можна, пісюном великий був. Ну, короче, ви поняли. <laughs> Рулю. Ні, а тут такої іменно треба трошки, хоча гідрач є, но, блин, он трошки дубовий. Як і, та й коробка, в принципі. Вот. В этом плане, конечно, да. Вот. Так що тут таке спорне, 50-50. Кому не принципово, знаєте, якщо після МТЗ сісти в нього, то взагалі, ну, типу, будеш отакий лофрайер. В МТЗ ти одним рычагом надрачувати передачі 20 штук з одного рычага, воно так скрипить. Тут такого нема, ну все одно там передача включається, м'ягенько, все як положено. Вот, но трошки в порівнянні з іншими, да, китайцями, то, конечно, по комфорту він програє. Это факт. Но тут перевага ціна, по-перше, тут перевага, що там шасі, понятно, дальше мотора покажу. О, да, ну, бляха, ну зачем? 30 штук баксів, сука, зачем? Вот эти вот, бляха, щеколды. Як на туалеті, блин, не знаю. Як на мототракторі. А я хер его открою, да?
Не открою я его ніяк, блин. Ну вот оно, вот это удобство эксплуатации. Пипец, ну просто режешь без ножа. Реально, блин. Ну вот гидрач. Вот как его не держать. Не глядя, вот тут покажи. Вот гидроусилитель. Вот. Вообще пальчиком одним вращаю, он назад фигачит. Вот. В ДТЗшках свободненько. Но все равно можно одним пальцем крутить. Вот. Но это когда стоишь, а когда едешь на кочках, то оно кидает. В Энее не кидает. А в этом, когда едешь по горбылям, то надо руль постоянно придерживать, потому что сам гидрач, ну вот он такой вот. Ну, это... Так, я хочу капот открыть. А чтобы капот открыть, надо, чтобы колеса стояли ровно. Если колеса стоят неровно, то капот не откроешь. Вот. Газовый упор в Китае, не знаю сколько, 20 юаней стоит, но поставьте сюда газовый упор. Нахера вот эти вот, блин, щеколды? Ну что это такое, блин? Реально. Вот оно прям испортило впечатление. <laughs> Этот трактор вот это прижимать надо. А газовый упор есть. Ну, блин, замок вот этот, блин, поставить. Я думал, тут еще такая палка, знаешь, поднимаешь и ставишь. Як в Жигулях, <laughs> як в Жигулях, як в МТЗ. Там в МТЗ реально палка. Вот, что. А комчик маленький який, що там, 110-ка? Скільки там?
120-ка, наверное.
120-ка, да, ну тоже 120-ка. Таке, конечно, и больше же сюда не всунешь. Воно ж... Не, может можно 140 всунуть, хотя хер его знает. Кондиционер есть зато. Вот, кондиционер. Турбина, понятно. Ну, турбіни зараз всіх китайців. Ви тако за ті турбіни сильно не переживайте. Турбіни, якщо вони самі по собі не чмошні, вони нормальні, то воно буде ходити. Просто її треба трошки більше обслужувати, ну, знаєте. Не раз в рік масло міняєш, а трошки. Вот. А так, в принципі, тракторець дуже, дуже непогано за свою ціну. За свою ціну. Я навіть не можу прочитати. Хочу шильдика ютовський.
Ютовський.
Да, мотор Юта. Мотор Юта. Ну, от бачите, внешность, комфорт трохи чмошне. Мотор ютовський, мости ловолівські, тобто, ну, то козыря. Я всегда считаю. Вот. Но, блин, От, то є плюс основний. От, тому в плані того, знаєте, з чого трактор складений, і як там її обслужити, і запчасті, і що буде через рік, через два, там, через п'ять, то вже таких питань можуть в коментарях дурних не задавати. То понятно, з чого він зроблений, як то кажуть, і як він буде плюс-мінус ходити. Хто має ловол, хто має ют, це може вже зрозуміти там, по мотору, по коробці і так далі. Не ноунейм. Но, конечно, програє по комфорту. Кабіна герметична, кабіна по свету тут все хорошо, всі діоди стоять, все, і бачите, по боках світе, і ззаді світе, і в сраку світе, світе всюди. Понял, по свету хорошо, компресор стоїть, ресивер стоїть, все. Вот, но хто хоче там прям мега комфорт, то ну дивіться вже Зумлайн, дивіться вже Ловоли, дивіться вже там ті ж ДТЗ, Чанфа. А кому-то не принципово, просто в поле треба робити. Бляха, взяв собі, все, не паришся. Навеска теж бачите, ну, железо тут є, чулки, мости, трьохточка. Я лишу всі, ну, повний технічний опис під відео десь поставлю ссылку там на сайт чи де. Вот. То почитайте, я ж ніхера не знаю, понял, на самом деле. Вот. <laughs> Короче, просто я перший раз бачу, я хотів такого, знаєте, зробити огляд непредвзято. Коли перший раз сідаєш, от емоції передати. Вот. І, звісно, емоції спорні, но мене порадувала ходова, так що, в принципі, трактор можна розглядати. Понятно, з чого він складений. Вот. Більше всього інформації є на сайті, підписуйтесь на наші соцмережі. Вот, стараємося робити тако непредвзято. Якщо воно чмошне, то тут, як то кажуть, будемо казати, як є. Тут ще один бачок чмошний, зачем їх два? А, это на заднє стекло, то на переднє. <laughs> Треба було на заднє з другої сторони поставити, там вже в кабіні, щоб все було, як то кажуть. Ну, просто омивач вонючий. А коли воно в кабіні стоїть отам, ну, біля носа в тебе, ну воно буде, тут така ще пробочка, ну воно буде тхнути омивачом. Так що, хлопці, можна туди залити самогонку. І тоді буде <laughs> работати веселее. Такого, тільки тако, дивіться, буде, потім по селу їдете, буде ззаді такий дядько сидіть тако, і дивиться все тако. У, короче. Не, ну, прикольно, прикольно. Як варіант. Як варіант. Короче, по таких голубих динозаврах, по цінах. Знижки, все для ЗСУ, БД, от КТНА і Ломон зараз дає офігенні знижки військовим. Інші бренди всі в цьому плані не так може їх похвалити. А ці хлопці в цьому плані красавчик. Тому поставте лайк. Від мене за це чесно лайк. Все. Ну і трактору теж. Плюс-мінус плюс, так скажуть. Вот. Все. Всім щасти. Пока.